В Борисполі в нас 1,5-2 години світло є, а пізніше 7-8 годин світла немає.
Нам було доставлено на наш офіс благодійний фонд «Карітас-Київ» генератор. Цей генератор дуже допомагає нам у день видачі, коли відбуваються екстрені або планові віялові відключення, як сьогодні ми це, наприклад, можемо спостерігати.
Ми кілька разів молилися вже без світла і без тепла, так що краще з тим набагато зручніше і краще. Особливо вдячні фонду «Мир та розвиток» чи «Миру та розвитку», який допомагає справді потребуючим тут в Україні. І ми щиро вдячні, що і ми змогли бути тими потребуючими, яким цей фонд миру та розвитку допоміг. Справді робите добру справу, нехай Господь благословляє вас і укріпляє в цьому вашому ділі.